Доброго дня, шановні шкварки, мене звати Яна, я викладачка англійської мови, і тут я розкажу вам, як робити компліменти людям. Я думаю, таких відео взагалі має бути набагато більше, щоб це було практично, щоб ми реально згадали, ага, я ж можу робити комплімент англійської мови, а чому б я це не сказав зараз цій прекрасній людині? А чому б я не сказав комплімент своїй викладачці, яка мене вчить англійській мові, да? А чому б я не сказав комплімент людині, з якою я говорю дуже часто, а чому б не сказати комплімент дівчатам в групі, в якій я, наприклад, навчаюсь англійської мови. Якщо ви вивчаєте англійську мову, ви щось дивитесь, якісь там відосики, якісь собі серіали, ви знаєте, що дуже багато людей роблять одне одному компліменти. В англійській мові це прям «ти таке сонечко, ти така гарна». Вони більше посміхаються, вони більше одне одному говорять навіть незнайомим людям приємні слова. Тому ну, це прям ще один, знаєте, дзвіночок, що нам треба знати, як це говориться. Нам треба теж вливатися в їхню тусовку і почуватися своїм. Тут ми будемо робити компліменти до зовнішності, до будинку, до того, як людина готує, і до дітей, якщо у людини є діти. І перше, що можна сказати, це you look nice, you look amazing, you look, і далі всі прекрасні слова, які вам приходять в голову, які вам зараз спали на думку, наприклад, fantastic, brilliant. Ми з моїми студентами завжди в перших навіть ще уроках, навіть якщо це нуль нуль нуль, взагалі немає ніяких знань, але ми малюємо, тобто, таку квіточку, і в кожній пелюсточці пишемо якесь гарне слово. Brilliant, amazing, fascinating, gorgeous, awesome. Для того, щоб, ну, і так трошечки ми обманули себе і знали, що англійська мова, вивчення англійської мови починається з чогось прекрасного. Да? Щоб у нас асоціація з англійською мовою було от тільки прекрасні такі слова. В англійській мові немає ніяких поганих слів, важких, от все тільки з цією квіточкою і тільки з цими от словами в пелюсточках. До речі, якщо вам цікаво вивчати англійську мову в парах, там в групах, індивідуально, можливо, я якісь ще курси буду робити, там якісь міні-курси, то застрибуйте до мене на Telegram-канал і застрибуйте в Instagram теж аккаунт. Всі ці лінки я завжди залишаю під кожним відео, тому можете застрибнути легко і підписатися. Так от, you look і далі як? You look nice, you look great, you look amazing, you look gorgeous, все, що вам прийде в голову про зовнішній вигляд людини. Наступне це what a wonderful, і далі говорите, що what a wonderful t-shirt, what a wonderful там якісь прикраси, там necklace, what a wonderful hair. Да? Комусь про зачіску зробили комплімент. What a... І далі ви говорите прикметник і іменник. Це таке окличне речення, коли ви кажете, а, яке класне в тебе там пальто, яка класна в тебе сукня, яка класна в тебе зачіска. What a dress, what a wonderful dress, what a brilliant dress, what a shiny dress і тому подібне. What a. Далі ми також його будемо використовувати. Мені здається, з цією фразочкою я бачила найбільше тіктоків, і звучить вона I love your I love your bag, I love your hair, I love your makeup, I love your whatever, I love your t-shirt. Мені подобається твоє щось. I love your bag. Мені подобається. Да, може, вона не класна, але мені подобається. Може, в мене такий от во смак, просто щоб ти знала. I love your bag. Говоримо компліменти людині, яка приготувала щось для нас. Your lasagna is delicious, або tasty, або yummy, або, знову ж таки, ви можете взяти будь-яке слово із оцієї квіточки, is gorgeous, is amazing, is brilliant. Але якщо ми хочемо говорити саме смачний, то це delicious, tasty або yummy. До речі, tasty – це саме таке офіційне і нейтральне слово, і його native спікери не використовують. Е, американські точно. Е, да. Де? Але ж знову ж таки, в Америці так багато штатів, я зараз сказала, і думаю, зараз хтось мені напише, що я не права. Коротше, слово tasty, воно дуже таке базове, його менш використовують. Слово delicious і слово yummy більш використовують. Delicious – це смачне таке, знаєте, висока кухня. Delicious – це надзвичайно смачно, це отак от звучить. А yummy – це типу, мм, нямочка, смачнесенько, щось таке. Поняли? Трошечки воно так по-дитячому звучить, трошки по-простому воно звучить, по-розмовному. Something is delicious, something is tasty, something is so yummy. Говоримо людині: you're a fantastic cook. Ти офігенний, ти фантастичний кухар. You're a fantastic cook. You are a gorgeous cook. You are a brilliant cook. You are a great cook. І тому подібне. You are a <laughs> cook. Людина нам приготувала, дякую. Як, як мене, наприклад, годують, все, це, це любов. Я просто я люблю автоматично цю людину. Ну, якщо це смачно, <laughs> звісно. Якщо не смачно, то, блядь, блок і, і порча. My compliments to the chef. Мої компліменти шеф-кухарю. Кухарю. І мається на увазі, що от для вас е, хтось приготував, да, ваш домашній якийсь, ваш партнер, там подружанька ваша приготувала, кума. І ви кажете: my compliments to the chef. Компліменти, да, цілую ручки просто цьому шеф-кухарю. Тобто це не обов'язково говорити реально людині, яка працює шеф-кухарем. My compliments to the chef. Коли ви прийшли до людини додому, вас нарешті покликали, да, хватить уже ходить і тулиться по цим закладам, вас покликали додому, і ви кажете: "What a nice apartment." Я говорила, що what a буде далі зустрічатися. От воно. Це окличне речення, коли ви говорите: "Яке класне, яка класна". What a nice apartment. What a spacious apartment. Spacious – це простора. What a spacious house. What a gorgeous house. What a brilliant house. What a luxury apartment. Да, і погнали. What a <laughs> apartment або house. Якщо що, британці кажуть flat, то можете сказати "What a wonderful flat". І якщо ви хочете зробити комплімент батькам з приводу їхньої дитини, ви говорите "He's so cute, she's so sweet". Це і то, і то перекладається як мила. Така мила, солоденька, гарненька, миленька і тому подібне. So cute, he's so cute, she is so sweet. І те саме батькам до їхньої дитини. Your kids are a lot of fun.
В тебе такі веселі діти. Your kids are a lot of fun. Не жлобіться з компліментами, вони коштують нуль гривень нуль копійок, їх можна роздавати, і в людей буде гарний настрій, і у вас, якщо ви не криса, то він теж має покращитися. Я вам дякую, клацалок не буде, так що просто ідіть собі і займайтеся своїми справами. А якщо вам сподобалось це відео, то лайкніть і залиште якийсь коментар. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей!